Друзі, вітаю! Сьогодні у нас знову копчення. Будемо готувати скумбрію холодного копчення. Ось сходили ми на базарчик, придбали ось таких красунь. Будемо сьогодні їх готувати. Сьогодні будемо маринувати, солити, а через кілька днів будемо коптити. Як завжди, у нас рецепт простий, швидкий і в кінцевому результаті все дуже смачне. Зараз ми цю рибку підготуємо, беремо голову і внутрішні і покажемо, що робимо далі. Отже, рибу почистили, помили, прибрали всі плівки. Що зараз робимо? Рибу будемо солити мокрим посолом 3 дні. Значить, як будемо розраховувати сіль? Значить, дивіться, із розрахунку на 1 кг риби беремо 30 грамів солі і 5 грамів цукру. У нас тут 1,5 кг риби вийшло, значить, додаємо до цієї ваги риби 1,5 літра води кип'яченої, охолодженої. Тобто у нас виходить 3 літра, 3 кг загальної ваги. На ці 3 кг загальної ваги беремо 90 грамів солі звичайної кухонної і 15 грамів цукру. Водичку вже ми підготували заздалегідь. Воду виливаємо до рибки сюди. Ось так. Зараз відміряємо ще одну, ще пів літри і покажу, що робимо далі. Добрали ще водички, сіль відміряли з цукром. Висипаємо сіль з цукром в остальну воду. Перемішуємо до повного розчинення солі з цукром. Також дивіться, щоб вибирайте тару таку, щоб рибка, коли лежала ваша, щоб вона ніде не загибалася, щоб вона лежала на всю длину, щоб хвостики, щоб вона рівненько лежала, коротше. Ще хотів подякувати глядачів за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші вподобайки. Пишіть, ми все читаємо, ми на все відповідаємо. З задоволенням будемо і далі знімати для вас відео. Завдяки вам у нас вже на каналі вас і нас 50 підписників. Дякую всім за те, що ви з нами. Ось ось цей. І тепер заливаю це все сюди наш тузлук до риби. Дивіться так, щоб так, немає солі, все розтворилося. Дивіться так, щоб тузлук покривав рибку повністю. І тепер цю всю біду, всю цю красоту, всю нашу рибку ставимо до холодильника на 3 доби. Через 3 доби ввімкнемося, покажу, що робимо далі. Пройшло 3 дні, дістали рибу з холодильника, промокнули бумажними серветками і розвісили у сушарці на просушку, для того, щоб на суху рибу краще лягав дим. Зараз пару годин просушимо і будемо коптити. Отже, рибку просушили, зробили таку ось коптилочку з картонної коробки, розвісили нашу скумбрію. Унизу у мене там ще одна коробка закрита, там коптильня холодного копчення, равлик. Закрили там за це саме скотчем. Зараз тут закриємо, теж скотчем заклеїмо коробку і будемо коптити протягом 6-8 годин. Я прокоптимо, покажу, що там робить далі. Там, мабуть, закрилась коробка, да? Пройшло 6 годинок, наша скумбрія прокоптилася, дістали із коптильні рибку і розвісили в сушарки. Так вона повисить ще годин 6-8, щоб трошки провітрилась. Потім покладемо до холодильника ще на добу-дві. І потім вже будемо смакувати. Ну, а ви напишіть, який вигляд вона має. Мені здається, що гарний повинна мати, тому що пахне копченим рибкою, пахне так, що аж слина котиться. А, красота, навірно. Ням-ням. Привіт, друзі, знову. Отже, пройшло у нас не пару днів, як я казав в попередньому кадрі. Пройшов у нас уже тиждень. Після того, як ми коптили нашу скумбрію, ось вона, все, що від неї залишилося. Було 5 штучок, а осталося 2. 3 ми з'їли через 2 дні після копчення, а 2 лишили спробувати на тиждень, що вийде. Ось так вона виглядає, дивіться. Хай Оля покаже, як вона виглядає. Зараз я візьму одненьку і посмакую, як вона виглядає, як вона на смак через тиждень. Так, візьму і будемо різати. Так. Опля, так, як завжди у мене. Опля. Ріжеться гарненько. Так.
Опля. Бачите, з мене, як завжди, резчик ще той. Оп. Опля. Ріжеться гарно. Дуже гарно. Так, два. Ну і ще одну відріжу. Шматочок такий. Дивіться, не розвалюється, ріжеться гарно. Ось так. Це покладу сюди. Ось сюди. І посмакуємо, що в нас вийшло через тиждень з цієї рибки. Так, покажи, яка вона на зрізі.
Красненька.
Красненька, да? Красненька. Бачите, вона прокоптилася, промаринувалася, просолилася. Так. Ось так вона ламається, дивіться. Все гарно так. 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 Кісточки. Зараз хребет відламаю. Так. Не відламується. Хоча, ось дивіться, відділяю філейну часть від шкірки, відділяється дуже гарно. Так, тягнеться. Пробуємо. Вона через тиждень краще, чим через 2 дні. Що я вам скажу? На сіль в міру малосольна скумбрія. Так. Яка вона вкусна, друзі. Краще, ніж у магазині. Такої скумбрії ви в магазині не купите. Аби ще не кістки. Так. Смак копчення яскраво виражений, не різкий. Дивіться. Яка красота. Дуже смачна. Я мабуть шкірку з'їм. Можна шкірку їсти? Напишіть в коментарях, можна шкірку їсти, ні? Пойдет. Клас. Дуже класна рибка. На сіль, на цукор, все дуже смачне. Даже перший раз коптили, перший раз робили, і дуже класна рибка получилася. Жирненька, смачненька, соковита, не суха.
Можна робити на замовлення сміло. А хто хоче, може і сам зробити собі. І хто не хоче купувати в магазині, неізвісно що. Йдете на базар, купуєте скумбрію свіжоморожену, розморажуєте і робите по моєму рецепту. Яка красота! Картофанчика. Короче, друзі, готуйте з нами. Готуйте краще нас. І кістки уходять. Клас. Все. Я пішов за пивом. Я не можу. Така вкуснятина. Візьмемо наступного разу 10 штук закоптимо. Все, друзі, пока. Не хочу вас, щоб вас слина сходила із вас. Всім пока, бувайте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки.